Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогі підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я для вас записую карту дня на дванадцяте жовтня, суботу. І, як завжди, у нас чотири варіанти. Вибираємо. І так, карта дня на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота, для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. І так, вибираємо. Вибирайте, будь ласка. Надіюсь, вибрали. І так, вітаю вас, мої одинички. Сьогодні для вас карта дня на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. І це карта дня Туз кубків. Дивіться, це карта любові, це карта наповнення, це карта емоційного піднесення, це карта лю-, такого блаженства, я б сказала так. Дуже хороше, це гармонії, ніжності. Е, дуже хороша така карта. І я навіть не хочу нічого. Новостей хороших. Понимаєте, це, е, називається емоції через край. Да? Тобто ви наповнені, прям хочеться, знаєте, як, е, серце дребежить, да? Е, хочеться руки розставити і взлетіти. Дуже хороше. Не хочу навіть більше нічого доставати. Просто наслаждайтеся цим суботнім днем. Щоб ви були от в любові, дарили любов, отримували любов. Да? І будьте в оцій гармонії і щасті. Отакий мій прогноз для одиничок. Е, дякую, що ви зі мною. Якщо у вас є бажання підтримати мене, то ставте лайки, коментуйте, е, і діліться моїми відео. Як кому потрібна особиста консультація, як зі мною зв'язатися, є в описі до, ваш, до цього відео і до всіх остан-, до всіх остальних відео. І, як завжди, моє традиційне, мої дорогенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Дякую. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої дорогесенькі двічки. Сьогодні ми дивимося карту дня для вас. І так, е, яка карта дня для другого варіанту на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота.
Карта дня Сонце. Прекрасна, прекрасна карта дня. Аркан Сонце – це аркан найвищий, най, найкращий аркан, який може бути з старших арканів, да, у колоді Таро. Це карта радості, це карта дітей, да, ось карта зв'язана з дітьми. Це проходження вже всіх труднощів, да, і, і якби пройшли всі труднощі, почався час спокою, блаженства. Але також це карта, ось бачите, по цьому красному флагу, карта егоїзма. Тобто ви можете в цей день бути трошки таким егоїстичним. Хочу, я сонечко, я сонечко, і я вибираю, кого любить, кого не любить. Але я сонечко, любіть мене. Буває таке, така карточка, трошки егоїстична, з обратної сторони медалі. Да? Але вона, і в якому би положенні не дивитися, це карта проходження труднощів і початку чогось світлого і доброго у вашому житті. Отакий мій прогноз для другого варіанта. Дякую, що ви зі мною. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і діліться свої, моїми відеоми, відео, відео з іншими людьми. Отак, давайте скажемо, господі, язик уже заплітається. <laughs> Вибачте. Ну і як завжди, моє традиційне, мої дорогенькі, все буде добре. Кстати, у нас в Естонії летять гуси. Полетіли в теплі края. Все, у нас зима, скоро піде сніг. Це признак того, що скоро вже почне йти сніг. До зустрічі, мої дорогенькі. Вітаю, вітаю вас, мої трічки. Сьогодні дивимося карту дня для вас на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. І так, енергетика дня для трієчок. Енергетика дня для трієчок. Е, нікого не хочу бачити. Двойка мечей. Нікого не хочу бачити, не бачу шляху. Дайте мені побути одному. Щось я заморився чи заморилася. Да? Е, якась, може, д-, е, ситуація плюс і мінус, ви не можете розібратися, ну, е, чи так поступити, чи так, двойственність, да? Вражда якась. Е, і як, може, навіть, знаєте, як двоє деруться, наприклад, вам прийшли і сказали, о, та на мене там наговорила, той та й та, та на мене наговорив, да? Чи наговорила, да? І вам такі, от скажи, скажи, що я права, той скаже, ні, от скажи, я правий, да? І ви такі не можете, Боже, хто правий, хто не правий, не хочу нікого не чуть, не бачить, що вони всі від мене хочуть, і така якась ситуація, да? Тобто ви ушли в себе, закрилися і Приду не скоро, да? Давайте подивимося, з чим це може пов'язано. Двойка, розшифруйте нам двойку мечей для третього варіанту. З чим це пов'язано? Якоїсь неопределенної ситуації, якась тайна, якесь щось, ви щось не можете от прийняти рішення, колебання якесь, а може навіть те состояние такого, знаєте, е, надо як, даже вашого внутрішнього, да? Як щось треба прояснити, а ви не знаєте як, і включаєте всю свою мудрість. А щоб включити оце мудрість, хоча карта Маг – це дія, да, я вже починаю діяти, але для того, щоб почати діяти, вам треба погрузитися в себе, розібратися в собі, войти в оте, може, навіть медитацію. Да? От тут показано, що ви внутрішнє себе, свій голос, інтуїцію свою слухаєте. І вам треба побути одному в суботу, щоб вас ніхто не трогав, не дьоргав, і для того, щоб у вас ну, прийняти рішення, почати діяти. Тому трічки, у вас буде день спокою якогось. Може, вас там і будуть дьоргати, може, вам там і не дадуть того спокою, але, учитує те состояние, яке у вас буде, яке це буде день. А цей день буде закритих доріг, не, так, енергетика дня, закриті дороги, непрояснені ситуації, щось ви запланували, не получиться. Коротше, дороги перекриті. От двойка мечей, дороги перекриті. Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не хочу. Оце такий буде день. Тобто субота, можливо, вас там десь хтось пригласить, або пригласить, або м, якісь справи у вас домашні, але у вас не буде сили для того, щоб це робити. І ви будете в спокої, не двигаюсь, не хочу, і, і оставте мене в покої. Оце буде так. Але основна ситуація буде з тим, що вам треба буде якесь прийняти рішення, розібратися в якомусь питанню, яке не прояснення, не прояснене по луні, а також це може бути состояння вашого, ось, знаєте, субота, зайнялися йогою, медита-, медитаційний, медита-, медитацію, отакі якісь, або випили та медитуєте. Ну, коротше, в общем, таке состояння трохи сам собі. Отакого буде. Отака у мене, отакий у мене прогноз для третього варіанту. Е, кому потрібні особисті консультації, інформація, як зі мною зв'язатися, в описі до відео. А якщо ви хочете і, і у вас є бажання підтримати мій канал, то, будь ласка, лайкайте, коментуйте і діліться зі своїми рідними, близькими моїми відео. Дякую. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне все буде добре.
Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки. Сьогодні ми дивимося карту дня для вас на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, субота. І так, яка буде енергетика дня на суботу четвірочкам? Енергетика. Не виспитися, не виспис, виспитися з, з п'ятниці на суботу, тому що спать будете погано, якісь кошмари, <laughs> якась думки навязчиві, да? Але давайте дивимося енергетику. Я не шуткую насчет того, що ви могли не спати цю ніч. Давайте подивимося енергетику. Енергетика мечів, енергетика логіки, енергетика по карті дев'ятка мечей – це карта ваших страхів, навязчивих мислей, які не дають вам покою. От у вас в голові якісь неприйняте рішення або якийсь поступок ваш, який ви, ем, самобічування, да, ви самі себе, совість у вас там внутрі, да, і ви ніяк не можете, чи правильно я не поступив, чи неправильно. Або, наприклад, вам треба прийняти якесь рішення, а ви боїтеся зробити перший крок, бо у вас, ну, оце, оце страшне животне, яке там показують, той страх ваш, да? Оцей, який ви відсікаєте, що самі собі надо, надо все перебороти, надо не боятися. Але це також може бути пов'язано з українським, моїх, тих, хто в Україні, оцей ваш нічний кошмари, да, оці страхи, оце, бо, а сирени, не, ну, ваше состояние оце такого ем, депресивне може бути, да? Оце таке якась ем, енергетика, як учитує те, що ми могли з п'ятниці на суботу не спати, наприклад, то у вас буде таке состояние ем, нервозності навіть, да? Якоїсь, м, я ж кажу, така навязчива ідея, якась в голові, якась думка, яка крутиться, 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 да, і не дає вам спокою. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Це як конфлікт сам, сам, самим собою. Да? Ви самі себе бичуєте. Да? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ось дивіться, королева чаш – це ваш внутрішній мір, да, ваші емоції. Тобто пов'язано це з вашими емоціями. Старший аркан любовники, да, це карта вибору. Тобто ваше внутрішнє состояние, вам треба зробити якийсь вибір, щоб щось, і глупець, який може означати почати все, зробити вибір і почати все з нуля, або ви могли зробити вибір якийсь глупий, і це вас може терзати, що ви зробили щось не, Неправильно, але це буде пов'язано з вашим емоційним состоянням. Королева чаш, ми не дивимося це як, що це жінка якась, да? І це ваша якась королева чаш. А ми дивимося емоцію, тобто дивимося, емоція – це ваше внутрішнє, тобто ваше внутрішнє состояння, да? Дивимося, так розсматриваємо, яке, як, в яким по емоції ви повинні зробити вибір, наприклад, почати щось спочатку, або неправильний вибір, і ви віднеслись до цього вибору з якоюсь халатністю, да, такою по легкості, і не побачили, що, наприклад, впереді у вас ось о, тут обрив, да, ви можете попасти в якусь пастку. Тому м- така карта ж, я кажу, у вас карта ем, самоєдства, будете самі себе гризти. У суботу четвірочки будете самі себе гризти, так скажу вам. Отакий мій, мій прогноз для четвертого варіанту карти дня на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, інформація, як зі мною зв'язатися, є в описі до відео. А якщо у вас є бажання підтримати мій канал, то, будь ласка, ставте лайки, коментуйте і ділі-, і діліться ва-, моїми відео зі своїми рідними і близькими. Дякую. Ну і, як завжди, мої дорогесенькі, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Люблю вас. До зустрічі!